Так. Ми ракети не боїмося, ми все одно працюємо. Е, всім привіт, е, як би там не було. Е, по бусу. Е, знаю, що були експерти, які казали, там, чи ти підшипник не тим боком поставив, я вже там по поводу щотного кольця вам показував. Підшипник, він був найдорожчий, який був в магазині. Звичайно, що це не є саме найліпший. Я вже просто, чесне слово, якщо там по відео десь там, де було заміна цього підшипника, я там вроді показував коробку, можете подивитися. Зразу кажу, не купуйте ці підшипники, говно. Я завжди от беру і клієнтам всім рекомендую ес ка еф, тобто не економити, та, заплатити трошки дорожче, але ви до того не вертаєтеся. От приклад, що брали підшипник, який був, тому що журно мало тоді конкретно. Е, хай буде, скільки там пройшло? Пару місяців. Е, у нас А Б С не працював, і так як там щотне кольцо виявляється, все одно належним чином е, не спрацьовує. І я вам зараз навіть попробую показати чому. Е, Я вже придивився, скільки зараз їздить, там навіть не по всій площині налипає та стружка пильця, знаєте, коли налипає стружка пильця, воно створює такий ефект зубчиків. Тут цих же зубчиків немає. І у нас почав підшипник журнувати. Новий підшипник. Новий підшипник пішов, як то кажуть, по одному місці. Тобто заплатив за нього майже тисячу з чимось. І він виявляється говно. Тому я всім рекомендую тільки брати хороші бренди, такі як ес ка еф, і не шукати дешевше, тому що дешевше, як то кажуть, сир у мишоловці. От вам приклад, дивіться, бачите, тут воно є, що місце, де не, немає, от, от бачите, тут є зубчики повністю по всій площині. А ось тут зубчики, типу як злизані. От ми прокручуємо. І тут далі появляються зубчики, бачите? Зубчики по всій площині. Бачите, є зубчики, зубчики, зубчики. Це типу поналипало на нього цей, всяка та срання стружка. А отут знову залисано, бачите? Бачите, залисано. Тобто це говорить про те, що у нас е, це щотне кольцо дає неправильні покази, тому у нас А Б С засвічиться. Плюс ще ця тварь почала журнувати. Так, е, на цю машину ми замовляємо новий підшипник. Паралельно ми замовляємо на нові диски. Колодки у мене я вже купляв. Я думав, що буду колодки міняти, але швидше всього міняю диски, бо дуже великі борти. Колодки у нас Delphi. Ось такий код.
Може, комусь треба буде. Це у нас щур. Це той, що йде після дві тисячі сьомого, це іменно дванадцятий рік, але він йде такий після дві тисячі сьомого року. І у нас тут конкретна полка з обох сторін. Тобто така сама срань, як і на Інсігнії. Тому ми по-любому це замінюємо. Е, плюс я замовив рульову рейку англійця. Е, що воно відрізняється? Відрізняється тільки корпусом. Тобто вся начинка та все тому подібне, сальники, ті підшипники у нас ідентичні. Е, знято з англійця, англійської машини. Е, звичайно, що якщо сюди її ставити, вона не підходить. Тобто ми будемо розбирати цю рейку, перебирати з тої рейки на цю рейку е, хороші деталі. Ну, треба буде там сальник поставити, поставимо все-таки новий. Але такі як підшипники і тому подібне ми використаємо сюди. Рейка шістсот з чимось гривень, якщо я не помиляюся, тобто взагалі копійки. Е, щоб ви поняли, реставрація рейки зараз коштує мінімум сто доларів. Плюс реставрація рейки сов-сов. А ми її попробуємо самі перебрати. Е, сьогодні якраз зараз мені дзвонили, що її відправили, тобто буде у нас відео по поводу переборки цієї рейки. Я кажу зразу, реставраціями я не займаюся. Ну, бо у нас тут гоне масло так порядно, дивіться, все мокре. З рейки капає. Це треба устранити. Плюс ця пушечка наша трудяга, вона сапає, як має бути, тому треба, щоб вона була у нас справна до зими, устранити всі дефекти. Е, так, а сам паралельно зараз буду займатися пластиками. Е, у нас ось такої від B M W задній стопчик від моцика. Проблема в тому, що стеклишко на Аліекспресі є для нього. Тільки, щоб ви поняли, стеклишко, саме от стеклишко без заднього цього отражателя, а тільки одне стеклишко коштує в районі чотири сімсот, чотири вісімсот, це найдешевше. Попросили мене оце діло, що тут поламане, з кусків латане. Бо я так поняв, з донора з якогось вирізали і сюди вклеїли. Це треба запаяти. Це у нас полістирол, якщо я не помиляюся, зараз ми глянемо лінза. Та, лінза у нас, ні, П М М А пластик є у нас таке, П М А ми маємо. Зараз легонько фольгою обклеїмо, щоб у нас лишнє з боку нічого не горіло, і пропаяємо цю тріщину. Тут воно, правда, суперклеєм клеєно, так що будемо давитися конкретно. І у нас ось такі о пластмаси. Це у нас е, Nissan Rogue і вроді би Chevrolet Malibu. Оці агресії.
З них треба щось латати. Цей треба латати з того, що є. На це у нас є частина кусок. Ця сторона розбита, тобто десь посередині приблизно ми будемо крижити цей бампер і єднати з двох кусків. Добре, ну давайте працюємо. Так, встановлю кліпси, що ті ж тримають, що стягують між бампером і крилом. Тут, звичайно, трошки воно щось зазорчик є натяг, але вже хоча б стягнуто, вже нікуди не тікає, зафіксовано. Зараз я тут защолки защолкну, е, отако відхиляв, сюди запихав. Є у нас і з цього боку, зараз ці защіпки назад позащолкую. І так само з цей бік у нас, звичайно, клівіше получився. Ну, цей у нас був, бік був трохи коцаний, тут, виходить, треба було це крило чуть-чуть підігнути, бо воно типу як трошки натягнуто в той бік. Ех, вже не буду його зараз щипати. Головне, що вже немає того сантиметрового зазору, який тут такий був ужасний. Відносно більш-менш живий зазорчик. Використовував для роз'єднування отаку е, такий ракель свого роду. Ermol White Type. <laughs> Так, е, зразу скажу по поводу цих кліпс. Ці кліпси, вони по якості типу хороші, але вам зразу сходу кажу, що комплектується воно таким маленьким винтиком. Його треба хоча б на сантиметр довше, що він був. Тобто на декількох штучках я ці кліпси, ці саморізи поміняв. Тому що хвостик, він такий своєрідний. Я тут кинув. Десь, коротше, впав. Ну, неважно. А ой. Відламується такий маленький хвостик, за рахунок якого він тримається. Хоча на, само, на самій кліпсі тіло ще є досить. Тобто от, він за рахунок тільки цього виступу тримається. Він легко обривається і ви тільки, як то кажуть, запхали, пообдирали всю руку, аби зафіксувати цей бампер. І вам тут такий облом, він обламався. Сходу другий я зразу закрутив довгий саморіз. І все чітко, воно все нормально тримає, все зафіксувалося. Добре, защелкаю там кліпси. Автомобіль чекає на запчасті. То буде окреме відео. Так, ось так ось запаяв. Це не клеєно, це паяно. Ну і трошечки шкурнув і полірнув, щоб все не дуже в очі не кидалося. Ну, звичайно, що воно буде кидатися. По-перше, там суперклей всередині, все затуманено, бачите, все побіліле. По-друге, отут розводи зсередини так само. Цей участочок суперклей по максимуму я відчистив, він там чорний. Тут попередники так само, дивіться, понапилювало такого, що. Коротше, Ну, наждачка дуже груба, хтось там шурував аж посюди, не знаю для чого так глибоко і далеко. Ну, тут води я, я трошечки сполірував. Трошки риски видно, але що зробиш? Якщо би так довго сидіти полірувати, то не його нафіг. Воно, як кажуть, не вартує тих тілодвіжень. Ну, але здалеку воно вже однообразно виглядає. Ну, якось так. Може не ідеально, але зараз ще тут волованку ще шліфану, попробую забрати тут ту чорноту. Дуже зараз там глибоко, ну нічого. Зараз шліфану, що тут ще раз полірну. І буде так більш-менш нормально. Ну, п'ять тисяч давати за от це стекло без задньої цієї частини, що ви поняли, п'ять тисяч коштує. Це караул. Ну, бе ем ве, що ви хочете. Так, тут запаяв е, кріплення на, ну, така, типу, не знаю, як назвати, кличок такий чи що, роги. Е, тут все спаяно. Цей участок треба буде, що вони там собі зашліфують маляра, бо він трохи буде видимий. Все, планка прикручена, тут прикручено. Зараз закладаю решітки і покажу, як він в зібраному стані хороший, ну, як він виглядає. Бо сказав маляр, щоб зібрати йому, що він потім ті болтики і тому подібне не шукав. Збираємо. Якщо так взятися, знаєте, тут текстурки, ну, текстурки можна перебити е, понизу. Якщо б не було б зацарапаний такий, знаєте, і один, і другий участок, то ж він виявляється, що навіть в колір. Е, зразу кажу, ліття в них відрізняється, тобто, е, по-перше, і товщина, і взагалі формовка. Е, от у нас рівно, а от поверху у нас міліметр десь оця частина, типу як ширше, а це вужче. І плюс кант цей у нас більш такий сюди видалений, цей більш такий плескатіший. І це не є, що типу десь вм'ятина. Він такий по формі. Точно така сама ситуація тут, що у нас відформовка тут трошки відрізняється. Е, все решта, в принципі, більш-менш одинаково. Ну, тут навіть видно по канту, що типу, цей кант гостріший, цей більш такий округлений кант. А цей, бачите, він такий більш такий виражений, виражений, гострий. Так, все, бампер зібрав, маляр залишається цього діла підшліфувати, бо воно на виду, бачите, це цей участок. По-любому його треба буде чи в текстуркою, чи просто чорною фарбою промалювати. Так само у нас ця фігня зашурована. Але в цілому бампер готовий. Ось такий роговський бампер.
Е, на старі деталі пластика цього немає. Ще, походу, замовляти будуть. І глушки цієї теж не було. Вон кавалки, на них цих елементів немає. Все, бампер віддаю. На ті огризки, що ви бачили, я закинув нову центральну решітку. Стики сходяться, е, треба буде фіксувати. Тут багато чого треба буде ще рівнати. Так само ця верхня площина, вона тут вся вивернута. Верхня ця частина вся повиламувана. Ой, тут, коротше, треба буде правити. Ладно. У нас сьогодні був великий день, то що у нас тут, друзі, на цьому відео я багато чого вам не показав. Но у нас до більше ніж до обіду було багато цікавої роботи. Е, зараз. Так, я брудний як чорт, ні, вроде чистіше. Е, зараз у нас, скажімо так, відбувається дуже потужна робота, яку ви в майбутніх відео побачите, теж буде, напевно, одним оглядом. Це, як то кажемо, такого даю вам пасхалочку. Е, на сьогодні все, я трошки вже замахався. Треба десь колись відпочивати. Важкий сьогодні був деньочок, так що е, якось так. Е, на цей бампер, я не знаю, зроблю ще відео, або не знаю, чи є доцільність про нього щось розказувати. Е, скажімо так, з'єднуємо огризки. Добре, що хоча б є всі елементи, тобто просто треба попаяти. Є просто дуже багато неприємних участків, таких о, як отут порваних, які треба буде вибрати. Вони там тоненькі. Так само у нас багато тут вух обламано, отут у нас два вуха обламано, яких немає. Тобто по всьому периметру. Зараз ми... Я просто так кинув, щоб трошки утягнувся, як то кажуть, став на місце. Е, є вже губа, є і верхня решітка, тому ще все буде. Бачите, тут багато цих моментів, там де оця фігня зігнута, її треба рівнати. Коротше, то лі ще буде.